Прийняттям нового статуту пропонується і нова редакція положень, таких як положення про загальні збори, конференція громади, положення про місцеві ініціативи, положення про громадські слухання. Відповідно, хочу зазначити, що 19 вересня 2025 року о 16 годині в залі засідань Івано-Франківської міської ради, що знаходиться на першому поверсі, на першому, не на четвертому, уточнюю, відбудеться, власне, громадські слухання членів громади проекту статуту Івано-Франківської міської територіальної громади. Хочу зазначити, що члени громади можуть ознайомитися з статутом є при вході в міську раду коло охоронців, коло дошки оголошень, є примірник статуту, де можна почитати. Також це кожного дня з 9 до 5 години. Також є примірник статуту, розміщений в ЦНАПі, теж коло дошки оголошень, де можна ознайомитися з 9 до 5 години. Ну і також є розміщений на сайті міської ради статут, де можна будь-кому зайти, скачати, переглянути і подивитися.